Кабачки-досить безпроблемна культура. Отримати хороший урожай дієтичного продукту нескладно, однак іноді трапляється так, що на тлі загального благополуччя плоди загнивають прямо на грядці. У більшості випадків винен в цьому городник, який порушив правила агротехніки. Чому кабачки гниють на грядці? Причин загнивання кабачків на грядці чимало, проте майже всі на совісті самого городника. Щоб не сталося подібного явища, треба знати, через що можна втратити частину врожаю і не робити помилок. Одна справа, якщо частина плодів опадає через те, що їх зав'язалося занадто багато, це нормально, це природний процес. Але інша, коли на кущі з'явилося лише кілька зав'язей, а деякі з них, ще маленькі, перестають рости і загнивають. Загнивання сформованих плодів особливо прикро буває, коли кабачки виросли вже до майже товарного стану і раптом починають загнивати з верхівки. Це може відбуватися з наступних причин: неправильний сівозміну, оскільки споріднені рослини часто страждають від того, що попередник на грядці залишив після себе токсичні сполуки, збудників хвороб або шкідників. Необхідно пам'ятати, після чого не можна садити ту чи іншу культуру. Кабачки не слід висаджувати на грядку, де в минулому році росли представники гарбузових культур огірки, гарбузи, патисони, дині, кавуни. Зайва волога, якщо занадто багато поливати кабачки, особливо холодною водою, молоді плоди загнивають, особливо коли вони лежать на сирій землі. Правила поливу говорять і про те, що він повинен проводитися під корінь, несильним струменем, надлишок добрив, зайві добрива, особливо азотні, викликають наростання зеленої маси, в результаті чого в глибину куща не проникає сонце, він не продувається вітром, що створює ідеальні умови для розвитку хвороб, нестача йоду і бору. Цих елементів кабачків потрібно небагато, але при повній їх відсутності плоди не можуть рости. Хвороби і шкідники, загнивання кабачків часто викликають такі небезпечні захворювання, як пероноспороз, борошниста роса та ін. Особливо небезпечно їх поява в разі мінливої погоди і поливу холодною водою, а також при надлишку азоту в ґрунті. Загущені посадки. Не можна садити кабачки частіше, ніж в шістдесят-сімдесят см один від одного. Кущі повинні провітрюватися, а плоди бути доступні для сонячного світла. При загущенні посадок зайве листя, особливо старі, краще обірвати загнивання зав'язей. Іноді зав'язі кабачків жовтіють і загнивають майже відразу після закінчення цвітіння, ще не почавши толком рости. Крім наведених вище, можуть спрацьовувати наступні причини. Квітка не був запилений, можливо, через погану погоду літаючі комахи не відвідали грядку, а городник не допоміг кабачків запилитися штучним шляхом.
Недолік вологи, незважаючи на те, що надлишок води призводить до загнивання плодів, все ж кабачки – вологолюбна культура, в жарку погоду їх потужні листя випаровують багато вологи і при її нестачі квітки можуть відмерти завчасно. Похибки в поливі. Волога, що потрапила на квітки, може перешкоджати їх нормальної життєдіяльності, в результаті чого погіршується запилення і загнивають молоді зав'язі. Недолік добрив небезпечний не тільки надлишок добрив, але і їх дефіцит, адже кабачки утворюють і потужні кущі, і великі плоди, яким потрібно багато харчування. При мізерної ґрунті вже утворилася зав'язь, не може рости, жовтіє і загниває. Заходи боротьби з проблемами і можливість порятунку врожаю. Заходи боротьби з загниванням залежать від причини. Іноді, якщо справа в зайвій загущеності, доводиться видалити зайві кущі. У незапущених випадках може допомогти і видалення частини старого листя. В цілому всі описані вище проблеми зводяться до трьох великих груп: похибки з вологістю. Природно, треба оптимізувати полив при нестачі води, терміново полити рослини під корінь теплою водою, але без фанатизму, через пару днів полив повторити, а далі поливати кабачки не рідше, ніж один раз в тиждень. Потужні рослини в жарку погоду вимагають до двох відер води на кущ. Промочити ґрунт треба на глибину до сорока сантиметрів. При надлишку вологи треба терміново зруйнувати поверхневий шар, розпушити, неглибоко скопати, щоб допомогти зайвій воді випаруватися, а коріння забезпечити доступ повітря. Можливо, слід тимчасово припинити прополку. Бур'яни допомагають в боротьбі з вологістю. Використовуючи воду, проблеми з харчуванням, при надлишку добрив треба видалити зайве листя і зів'ялі квітки, а під плоди підкласти картонки, дошки або солому. Листя обривають разом з черешками, залишаючи пеньки висотою не більше десять-п'ятнадцять сантиметрів. Листя, а також загнили плоди не компостують, а спалюють під підкладками дошки. Картон будуть збиратися слимаки, яких періодично треба знищувати. При нестачі мікроелементів проводять підгодівлю борною кислотою і йодидом калію по два на відро води. Замість йодиду калію можна взяти тридцять-сорок крапель аптечної настоянки йоду, якщо спостерігається явний недолік і основних поживних елементів, можна використовувати комплексні добрива, збагачені йодом і бором. Захворювання. Грибкові захворювання добре лікуються, наприклад, препаратами Ридоміл Голд або Топаз, але треба пам'ятати про терміни очікування і не збирати урожай раніше необхідного часу, близько місяця після обробки. З народних засобів можна використовувати настої цибулі, часнику, а також блідорожевий розчин перманганату калію. Слід пам'ятати, що підвищеною стійкістю до грибкових захворювань володіють сучасні гібриди, хоча, звичайно, їх насіння коштують дорожче, а збирати їх від свого врожаю безглуздо. В цілому всі наведені вищі причини взаємопов'язані, адже збудники захворювань починають проявляти себе лише тоді, Коли спостерігаються явні огріхи в агротехніці або стоїть не кабачкова погода. Загнивання кабачків на грядці явище неприємне, але з ним можна боротися. Ретельне дотримання агротехніки зводить ймовірність загнивання до мінімуму. А якщо це сталося, більшу частину врожаю можна врятувати, зробивши нескладні заходи.